Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би відповісти на питання про те, як на Android смартфонах ми можемо зробити резервне копіювання даних та потім як ми можемо зробити відновлення цих даних. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до налаштувань. І, по-перше, вже ж я хотів би нагадати, що бувають різні Android-смартфони, але взагалі я б сказав, що у них цей функціонал щодо резервного копіювання та відновлення, плюс взагалі, я б сказав, дуже схоже. Тобто нам тут потрібно буде з вами перейти до налаштувань і перейти до пошуку. Далі нам потрібно буде з вами пошукати ось такий розділ, який називається «Резервне копіювання даних». Ми з вами ось сюди переходимо. І як ми зможемо тут з вами побачити, а вже ж це залежно від того, який у вас взагалі Android смартфон, тобто якщо у вас, наприклад, Samsung, як у мене, ми можемо також знайти ось таку опцію Samsung Cloud, тобто це просто, я б сказав, канали, через які ми можемо зробити наше з вами резервне копіювання даних. Тобто, наприклад, я можу перейти до резервного копіювання даних сюди і саме побачити, які дані я можу зробити копіювання яких. Тобто, як ми бачимо, тут всі дуже важливі. І після чого, а вже ж, якщо в мене є такий файл, я можу просто натиснути на відновлення даних. І мені потрібно буде просто обрати виберіть резервну копію, з якою потрібно відновити дані. Тобто я можу, наприклад, вибрати цей телефон або підключити, наприклад, якийсь інший прилад, наприклад, комп'ютер або ще щось і так далі, тому подібне. Але я хотів би також розповісти про такий, я б сказав, найпопулярніший, тобто це через Google Диск. Я б сказав, що це найпопулярніший, тому що не у більшості Android-смартфонів є якісь спеціалізовані, я б сказав, місця для того, щоб зробити резервне копіювання, як, наприклад, Samsung Cloud. І тому ми з вами будемо переходити і дивитися, що ми можемо зробити. Ми з вами переходимо до резервного копіювання даних. Тут нам потрібно буде обрати саме сховище облікового запису. Тобто ми з вами сюди натискаємо, і ми можемо з вами обрати якийсь саме аккаунт, на якому в нас є, на який ми хочемо зробити це копіювання наших даних і на яких в нас взагалі вистачає пам'яті. Тобто, як ми бачимо, у нас є ліміт 15 ГБ. Тобто, якщо ви бачите, що у вас вже використано дуже багато, я рекомендую вам обрати якийсь інший канал або аккаунт, щоб у вас не було ніяких проблем. Тому ми з вами обираємо і далі нам потрібно буде натиснути на «Створити резервну копію». Після чого, як ми бачимо, в нас буде Скопійовані відомості про резервні копії, як ми бачимо, додатки, фото, відео і так далі, тому подібне. Після чого, як ми взагалі можемо, я б сказав, відновити дані саме із цих резервних копій. Тобто, коли ми з вами, наприклад, будемо заходити знову у наш аккаунт, тобто це, я б сказав, основна така причина, чому люди роблять ці резервні копії даних, це якщо вони переходять на новий смартфон, вони можуть відновити ці дані. Тобто нам потрібно буде з вами просто увійти до нашого з вами Google аккаунту, і далі в нас буде таке питання, чи хочете ви відновити резервні дані. І саме так ми з вами зможемо їх відновити. І ось так от я вам показав, як ми можемо зробити резервну копію даних на Android смартфонах, а також як ми можемо відновити ці дані. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.